Певний шанс, що там буде присутній воєнний злочинець і керівник Російської Федерації, все ж таки є. Багато медіа останнім часом допускають, що ймовірність, наприклад, візиту Трампа фактично піднімає ймовірність присутності Путіна на стамбульських перемовинах. Але, знаючи певні особливості поведінки, да, воєнного диктатора, який навряд чи згоден буде відповісти згодою на фактично дуже емоційне звернення Зеленського щодо присутності Путіна там, то очевидно, що і Вашингтон Пост, і багато російських видань виключають ймовірність присутності Путіна. Зате там буде Роман Абрамович, про що вже всі, в принципі, говорять і натякають на формування певного каналу зв'язку безпосередньо особисто з Путіном. Ситуація виглядає наступним чином. Якщо Трамп був би в Стамбулі, і це було би чітко донесено до Кремля, то ймовірність присутності Путіна все ж таки вища була б. Якщо Трампа не буде в Стамбулі, то, в принципі, Путін може це обставити як вирішення там справ про Україну в неформальній, неофіційній комунікації, а Зеленського виставити як, наприклад, президента країни, який не має суттєвий вплив на його двосторонні відносини.